Сьогодні пропоную розглянути декілька лайфхаків програми Microsoft PowerPoint. Лайфхак перший. Наприклад, на слайді у вас є декілька малюнків, які потрібно привести до єдиного стилю та додати текст. І це треба зробити з ними одразу всіма, одночасно. Ну, для чого це потрібно? Щоб не витрачати багато часу, часу на верстку. Що треба зробити? Виділяємо всі зображення на слайді і при цьому тримаємо клавішу Shift. Потім переходимо на вкладку «Формат зображення» і обираємо команду «Макет зображення». І бачимо, які формати нам пропонують. Коли я навожу на потрібний формат, ви бачите, як демонструється попередній перегляд, і ми можемо обрати той формат, який нам цікавий. Ну, наприклад, от такий. Після цього ми можемо змінити кольорову гаму, і нам залишиться тільки написати текст. Давайте спробуємо з більшим, з більшою кількістю зображень. Натискаю клавішу Shift, виділяю всі зображення на слайді, формат зображення, макет зображення і обираю потрібний мені формат. Подивіться, ви обираєте ті формати, які вам е, подобаються і які підходять саме для вашої презентації. Ну, давайте якийсь беремо. Ну, наприклад, такий. Нам залишається тільки написати текст. І другий лайфхак. Як зберегти шрифти, які ви встановили в презентацію нестандартні, для того, щоб, от відкриваючи презентацію на іншому комп'ютері, ці нестандартні шрифти були застосовані, навіть якщо вони не встановлені на іншому комп'ютері. Для цього при збереженні в вікні збереження документа ми обираємо команду «Сервіс» і далі команда «Параметри збереження». Відкривається вікно параметрів PowerPoint, де ми обираємо команду «Вбудувати шрифти у файл» і натискаємо ОК. І зберігаємо.
При цьому точно шрифти, які ви нестандартні встановили, будуть вбудовані в презентацію і відкриються на іншому комп'ютері. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал.